У нас сьогодні 21 лютого 2023 року. Засідання виконавчого комітету оголошую відкритим. У нас було висвітлено на сайті розпорядження, на які були в порядок денний висвітлені питання. Зараз я їх зачитаю. У нас було три питання. Перше питання про надання клопотання щодо присвоєння почесного звання України Матері Героїна. Тетяни у нас немає, да? Доповідати. Так, друге питання про присвоєння адреси об'єкт нерухомого майна,
Присвоєння адреси.
будинок садибного типу, господарськими будівлями та спорудами, що розташовані в смт Калита, вулиця Турчиновського. Так, Калита. Третє питання про присвоєння адреси об'єкт нерухомого майна садовому будинку, що розташовано в СТ Мрія 4. Це село Мокрець Броварського району Київської області. У нас три питання. Хто за даний порядок денний за основу, прошу голосувати. У нас ще є додаткові питання. У нас вчора відбулася комісія.
Утримався. Утримався. Утримався.
Діді. Додаткових скільки?
<laughs>
30.
Так, у нас одноголосно, да?
8 за.
Всі 8 за. Тоді нема кому утримуватися. Вчора просто відбулася комісія і є пропозиція два питання додатково ще включити у порядок денний. Перше питання – це про взяття на квартирний облік Очеретян Галину Василівну. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати, щоб додати. За, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно.
8. 8 за.
І друге – це зняття статусу службового житла з квартири. Це по військовому містечку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Я думала, то підтримався.
Рішення прийнято одноголосно. Ще будуть якісь питання?
Да. Прошу внести ще в порядок денний два питання. Перше – це про внесення змін до складу постійно діючої комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна та майна від умерлої спадщини на території Калитянської селищної ради. І друге питання про надання згоди на передачу в оренду майно, що належить до комунальної власності Калитянської селищної територіальної громади, а саме нежитлові приміщення будівлі знаходиться для медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Заперечення будуть? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Якщо пропозицій більше немає, тоді я пропоную за порядок денний проголосувати в цілому. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Так.
Зверніть увагу, коли пишете розпорядження, щоб воно було без помилок.
В чому помилка?
Об 12 годині так не пишеться.
Добре, дякую за зауваження.
Ну, це не перший раз.
Угу.
Ні, так там кучу юристів сидять, які помилки виправляють у часу.
Так, переходимо до першого питання порядку денного. Про надання клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати героїні. Пані доповідач.
Ні,
Так, доброго дня.
Галина Українська.
Значить, до служби у справах дітей Калитянської селищної ради.
Є такі виправлення. Угу. Ну, розказувала.
Добрий день.
Це таке, що є тут один такий, що
Доброго дня. Читайте.
Звернулася Дяченко Світлана Олександрівна, 1980 року народження, жителька Калити, із заявою про присвоєння їй почесного звання
завалили сітку ж теж зразу, ну, а А це там,
Алло, може, зайти?
мати-героїня, так як вона народила та виховала шестеро дітей до восьмирічного віку.
Пане доповідач.
Значить, службою у справах дітей було зібрано та опрацьовано відповідний пакет документів. Також дане питання розглядалося на засіданні комісії по визнанню кандидатури на присвоєння почесного звання України мати-героїня. На комісії було вирішено визнати кандидатури Дяченко Світлани Олександрівни на присвоєння звання матері героїні, яка народила та виховала шестеро дітей до восьмирічного віку. І з вашого дозволу я прочитаю вирішальну частину проєкту рішення. <clears throat> Значить, перше. Подати клопотання до Київської обласної державної адміністрації щодо присвоєння почесного звання України мати-героїня багатодітній громадянці Калитянської селищної територіальної громади Дяченко Світлані Олександрівні, яка народила та виховала п'ятеро дітей до восьмирічного віку. Друге, доручити службі у справах дітей Калитянської селищної ради підготувати і направити до Київської обласної державної адміністрації подання та нагородний лист про присвоєння почесного звання України мати-героїня Дяченко Світлані Олександрівні. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на службу у справах дітей Калитянської селищної ради. У мене все. Дякую.
Запитання будуть?
Ні.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
А їй до медалі там щось дають чи ні?
Проти? Утримались?
Да, там одноразова буде
10 за.
Одноразово дають.
винагорода.
Да?
Так.
10 за.
Гроші.
Угу.
Раніше на пенсію не дали.
Ні, ну то до пенсії поки вона ще доживе, сама молода.
Да. Там одноразово тільки.
Все, дякую, все проголосували.
Дякую вам, до побачення.
До побачення, дякуємо вам. Сергій Володимирович, нам треба проголосувати за вашого секретаря.
Якого ви одноосібно обрали.
Ні, тут питання, чи обов'язково бере секретаря, він може просто сидіти і нотувати.
Ні, не обирали. Ну, секретаря засідання, має бути секретар засідання.
Ну а як же?
Головуючий на засіданні і секретар.
Бо на сесії без секретаря може.
Ну ви на сесії можете.
Добре, да, шановні члени виконавчого.
Бо ви секретар ради, то що на сесії ти будеш обирати?
Ну, правильно, голови немає, так один.
Ну,
Ні, тут щоб все було легітимно, ми приймаємо рішення.
Да.
Ви ж розумієте?
Шановні члени виконавчого комітету, є пропозиція обрати секретарем
Угу.
Олексій,
виконавчого комітету Овчинникову Тетяну Валеріївну. Хто за дану пропозицію?
Угу.
Проти? Утримались?
10 за. 9.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Про присвоєння адреси об'єкт нерухомого майна, будинок садибного типу з господарськими будівлями та спорудами, що розташовані в смт Калита, вулиця Турчиновського. Доповідає Горщинська, да?
Значить, поступило звернення. Значить, житловому будинку, що розташований в смт Калита на земельній ділянці кадастровий номер 32 21 25 55 20 01 025 2011, що належить Радченко Валентині Дмитрівні, згідно державного акту на право власності земельну ділянку. Та технічного паспорту на будинок садибного типу з господарськими будівлями та спорудами. Інвентаризаційна справа 22/0658 від 23.11.22 року, виготовлено Броварським центральним БТІ. Присвоїти адресу 07420, Україна, Київська область, Броварський район, смт Калита, вулиця Турчиновського, 86Б.
А 86 зайнято?
Да.
Ну там вже не ну, знаєте, за садибу.
А там є 86, 86А, 86Б, да?
А есть, да.
А есть В.
Да.
Следующий будет Г.
Ну, если тут втикнуться туда ближе, то.
Голосуємо.
Ну, там не буде, не должно быть.
Зрозуміло.
Хотя, хто його?
Хорошо.
Хто?
Голосуємо.
Голосуємо.
Так, є заперечення по даному? Якщо немає, переходимо до голосування.
Ні, в мене є зауваження стосовно цього. Я так розумію, Валерій Миколайович, вибачаюсь, тепер у нас семиполки Калита, да? Чи в нас є землевпорядник по...
І Заборичем обрез Бервичі. Ні, є спеціаліст, який зараз знаходиться в Мокреці, там по роботі Лена займається цим ділом.
Ні-ні-ні, землевпорядник по Калиті хто зараз?
Тураєва.
Тураєва.
Чого вона не доповідає?
Ну, вона ще, наверное, не знає цієї кухні, та й не доповідає.
А, вона не знає цього, да?
Да.
Тобто вона працює землевпорядником по Калиті і не знає цього. Цікаво.
На даний час, якщо у нас доповідач займається і компетентний в цих питаннях і може відповісти на питання присутніх, я вважаю, що це є.
Ні, в нас є землевпорядник по Калиті, яка отримує заробітну плату, але чогось вона не виконує свою роботу.
Ну, вона не так давно і працює на даний час.
Нікого це не хвилює. Працює. Вона отримує заробітну плату, вона має виконувати свою роботу.
І вона виконує в межах своєї компетенції.
Ну, я щось не бачу. Чого Валерій Миколайович доповідає не по своєму населеному пункту?
Вибачте мені, Галина Михайлівна, секунду.
Вибачте, там вони грузять, я не
Да, бо вони не розберуться там.
Так, якщо запитань більше немає, добре, я возьму до уваги ваше заперечення.
грузять матеріал. Я за, я читала це п'ятницю.
Візьміть до уваги.
Тоді переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного. Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна садовому будинку, що розташовано в СТ Мрія 4, село Мокрець, Броварського району Київської області.
Це садове товариство Мокрець знаходиться в межах села Мокрець. В садовому будинку, що розташований в садовому товаристві Мрія 4, село Мокрець, на земельній ділянці кадастровий номер 32 21 28 56 601 01 204 0 145, що належить Заворицькій Людмилі Олександрівні, згідно витягу Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, про реєстрацію права власності, індексний номер 209 199 291 від 16.05.2020 року та технічного паспорта на садовий будинок, реєстраційний номер Т-101 0786 98 78 80 87 5099. Інвентаризаційна справа 22/0632 виготовлена Броварським центральним БТІ від 27.12.22 року про присвоїти адресу 07425 Україна, Київська область, Броварський район, село Мокрець, садове товариство Мрія 4, вулиця Броварська, 122.
Запитання будуть по даному?
Ні.
Тоді переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
9 за, 1 не голосував.
Так, переходимо до четвертого питання порядку денного. Про взяття на квартирний облік Очеретян Галини Васильівни. У нас є протокол засідання
Дякую за увагу.
І ми вам дякуємо.
житлової комісії. Відповідне рішення комісії, я зараз її зачитаю. Звернулася до виконавчого комітету Калитянської селищної ради з заявою громадянка Очеретян Галина Васильівна про взяття на квартирний облік. Разом із заявою було подані документи для прийняття на квартирний облік. Відповідно до поданих документів, згідно акту обстеження житлово-побутових умов проживання громадян Очеретян Галина Васильівна проживає за зареєстрована за адресою село Семиполки, вулиця Миру, 15, квартира 14. З нею проживає чоловік Очеретян Олександр Васильович без реєстрації, ведуть спільне господарство. З ним проживають і зареєстровані четверо малолітніх дітей, проживають в квартирі загальною площею 41,65 квадратних метрів, яку отримала мати Очеретян Галина Галина Васильівна. Квартира не приватизована, сім'я її є багатодітною, тому потребує поліпшення житлових умов. Виходячи з вище викладеного, на голосування було поставлено питання і підтримано. Тепер треба затвердження виконавчого комітету. Заперечення є по даному питанню? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Так, переходимо до п'ятого питання порядку денного. Про зняття статусу службового житла з квартири. Так само на комісії розглядалося, є рішення комісії.
З квартири за адресою якої?
Це у нас військове містечко, квартири номер 6 по вулиці Гвардійська, будинок 53.
Угу. А прізвище яке?
Прізвище Драч Володимир Васильович. А, ні, не Драч, це зараз я зачитаю тоді, щоб було зрозуміло.
Він помер. Він помер.
30.01.2023 року вхідним номером 33/18-60 надійшла заява громадянки Драч Антоніни Сергіївни про виключення квартири номер 6 по вулиці Гвардійська, будинок 53, військове містечко Семиполки, із числа службових для подальшого оформлення права власності. Службову квартиру отримали в 2005 році за адресою за ордером номер 16 у зв'язку із проходженням служби у Збройних силах України. Постійного житла не отримували чоловік. Чоловік Драч Володимир Васильович помер 07.10.2022 року. Враховуючи, що військовослужбовець, які мають вислугу на військовій службі 20 років і більше, та членами її сімей надається житло для постійного проживання, забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей житлом для постійного проживання проводиться шляхом надання один раз протягом усього часу проходження військової служби житла новозбудованого, виключно із числа службового, вивільнення або придбання у фізичних чи юридичних осіб. Надання кредиту, спорудження, купівля житла, пункт 3 порядку забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей житловим приміщенням, затверджено постановою КМУ від 03 серпня 2006 року. Ми Це звернулася громадянка по поводу того, щоб їй дали дозвіл на приватизацію цієї квартири.
Ну, вони ж розлучені.
Зняти. Да, чоловік був військовослужбовцем, і він.
Ні, вони розлучені.
Якщо вони розлучені, то тоді неправильно.
Вони розлучені. В неї своя родина.
Ну так, а комісія як дивилась?
З чоловіком?
Ну, чоловік проживав сам. Да, вони були в шлюбі, в них є діти, але вони розлучені.
Вона не є членом родини військовослужбовця.
Ну, може, там прописана дочка його? Да, але жінка живе вже і давно вони розлучені.
А комісія розглядала? Які рекомендації
Да,
Да, комісія ж должна була
комісії?
комісія одноголосно дала згоду на приватизацію.
провірити це все. Вони ж, може, ж провіряли це?
А як, якщо інша інформація?
А хто зараз займається?
Був Олег Іванович в комісії, він
А хто саме займається, який відділ займається зараз цими питаннями? Відділ, який займається цими питаннями зараз?
у нас в комісії я.
Ні, не комісія. Якийсь відділ має займатися цими питаннями. Хто готовить проект рішення стосовно цього?
У нас Федоровська Лариса Павловна. Вона займалася цим питанням, і був Олег Іванович тобто на комісії. Я думаю, що він знає цю родину.
Зараз я зайду в
Цими питаннями зазвичай має займатися відділ ЖКХ.
Ну, це не перший раз, коли комісія не отримує житлову інформацію.
Ну, на даний час Олег Іванович є головою
Ну,
Скажіть мені, будь ласка, ми тут знімаємо статус квартири службової драч.
постійної комісії по.
Вони ж розлучені. Вони з чоловіком були розлучені і багато років.
Непонятно, хто должен. Ну, комісія носить рекомендаційний характер. Хто буде з посадових осіб відповідати, якщо не доведи Господь там якісь питання, які підуть через суд?
Ні, я це розумію, троє дітей. Ну, його тільки одна дитина там.
Яка посадова особа буде за це відповідати? Тобто раніше такими питаннями займався відділ ЖКХ.
Коли у нас працював цей відділ ЖКХ? Він у нас ніколи не працював взагалі. Це зараз він тільки почав працювати. Я не знаю, як він.
Відділ ЖКХ у нас не працював, ну чогось ці
Ага.
А,
питання виносилися, розглядалися, давалися повний пакет документів.
Дивіться, да, вони розлучені, дійсно. Вона там прописана, якісь троє дітей прописані, ну, щось.
Щось незрозуміло.
Щось незрозуміло, але вона там прописана.
Так може на доопрацювання його?
Я просто знаю, що вона проживає з іншим чоловіком. І вже давно. Але якщо вони там якісь обстеження робили і документів, я ж не бачу тут документів. А на комісії, мабуть, були документи, може.
Документи, да, документи надавалися, ми розглядали документи, заяву, і таких
Давайте утримаємося.
Ви бачили, староста що нам скаже?
зауважень у нас не було.
Давайте утримаємося.
А чоловік помер, я так зрозуміла, так?
Ну да.
Да.
Да, чоловік помер, і я так розумію, що вони були на час смерті розлучені, правильно я так розумію?
Ну, там залишились дружина і діти. Да, да.
Ну да.
Під час смерті вони були розлучені.
А діти
Але якщо там була прописана
А спільні діти?
А діти по
Да, це так.
жінка і діти, я що тут?
віку? А діти по віку які?
А дитина доросла має бути.
Одна доросла вже зовсім
Неповнолітні, да? Чи так?
Це
А, ну так може теж
доросла.
його дитина, правильно?
претендувати.
Да.
Да.
Його дитина доросла.
Я ж сказала,
Да.
Але ж там ще якісь двоє дітей прописані, то я у вас питаю, ви не були на
посадова особа, яка відповідає.
Угу. І утримаємося, давайте.
комісії?
Давайте на
Угу.
Просто
доопрацювання відправимо його, давайте.
Ну давайте хай подивіться, що там.
Бо це ж таке,
Може там може.
Хоча Олег Іванович сказав, що знімайте, ну,
очередне гроші, а
Комісія носить рекомендаційний характер.
ми все пропрацювали.
Він підтримує, так?
Я ще раз повторюю, такі питання має опрацьовувати відділ ЖКХ або на кого буде покладене повноваження, щоб
Ну да, доросла відмовляється, може дочка хоче на.
Просто я б вам радила, Сергій Володимирович, все ж таки узнать, коли ви
посадова особа несла відповідальність.
ні, доопрацювати його треба, да.
будете ставити підпис. І узнать для
Щоб не
Ні, да, звісно,
себе, що ж там і як.
хто це, бо подадуть на суд і буде тоді.
я теж.
Да, я ж кажу, а тоді не знайдеш крайнього.
Ситуація, вона...
Хай лучше доопрацюють.
То в нас ЦПДшники, то в нас іще хтось.
Да.
Ми не проти приймайте рішення, але щоб не було тоді ніяких
І крайнього потім не знайдемо.
Жира, Іван,
варіантів.
Да.
а діти можуть претендувати?
Звісно, до совершенно,
Да, дитина ж теж є членом
Можуть.
якщо вони
родини.
Ну, можуть вони претендувати,
повнолітні.
То там треба дійсно якось так
звичайно. Там просто треба, щоб просто
Може, вона
чітко, да.
пояснили, як, що і
должна
Юристам по
все.
звернутися.
закону.
І проголосуємо тоді на
А як
Так
слідуючий виконком.
неповнолітній може
вийде.
Ну, мабуть,
Ні, а може
А може
так.
доросла дочка.
дочка спросить. Ну, хай юрист там
А, ага.
Що вони розведені, да, заміж?
ще скаже, як правильно.
Ну да, може діти мають право.
Ні, а якщо доросла дочка і має вже це, то може вона?
Дочка там доросла, за 20, може, ну, а чого мама?
О, то вона може звернутися, а не мама. Да.
Ну, чого у мене питання?
Так я ж кажу, може дочка должна?
Я не проти.
А, короче, дочка більше має право на.
Ні, та ми не проти.
А?
Але ж, ми не проти, але.
Да.
Ні, щоб правильно було.
Ну да.
Ніхто не проти,
Хай би той, хто
Ну да, дочка.
господи, да.
доповідач. Він би зараз розказав по поличкам, розложив.
Ну, хай дочка звернеться. І батькову частину тоді вона забере.
Вообще-то да. Дійсно, пускай ну, эта, дочка звернеться до комісії, і тоді буде вже
І мамину, і батькову.
Да.
Тоді буде зовсім інша справа.
якось это.
Або, наприклад, дочка відмовляється, ці на опікунстві мами, ну і якісь приймаємо згідно.
Ні, ну це неправильно, ну це добре, що вона сьогодні на виконкомі, так?
Да.
Да.
А так.
А якби не було?
Да, і ми
Так, не
Ні, я б не
автоматом.
годиться.
Ні, я б не голосувала.
Оце ці питання, що з руки.
Я зразу сказала, що я б не голосувала.
Ну да. Тетяна Анатоліївна більш знає, я откуда знаю, наприклад, чи розведений, чи не розведений.
Ні, ну да, ми ж нічого не знаємо, звісно.
Ні, я просто знаю цю родину і
Ні, коли був доповідач по цим питанням,
Угу.
мені просто цікаво, хай би дочка звернула, щоб це було по закону, правильно, без всяких
все по полкам розкладалося. Тут можна, тут не можна, все розказували, чого тут
Да.
судів.
можна, чого не можна.
Ну да, питання ніяких не було.
А тут непонятно що.
Я ж кажу,
Задаєш питання, він відповіді не знає.
Ні, ну він же не готував, звісно.
Ну, то я ж кажу, що має профільний відділ готувати.
Після 30
І за чого він
Ну, це Глушківка.
Я зразу
поставив
Глушечка.
Да.
питання, вияснив
набрала
Це ближченько до Олега Івановича.
тут питання. Нема кому задавати питання.
Так, тоді, так як поступила пропозиція відкласти це питання, да?
На слідуючий виконком проголосуємо без
Да, на доопрацювання.
Я написала, виникли розбіжності, жінка, чоловік розлучені за
проблем, але ж хай з'ясують.
Ну, тоді ми голосуємо, просто утримуємося.
рішенням комісії.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Да.
Хто за?
Що ми утримали?
Проти? Утримались?
Один за, 9 утрималось.
Так, тоді
Паша, законодавство нарушає.
Так, звичайно, я знаю. Я хочу, щоб люди могли отримати.
Ні,
Ні, ми всі не проти.
Ми не проти, але сам заявитель не був.
Ні, щось ви якось постійно в рамках закону, а тут ви
Комісія
Було теж.
прямо якось.
Комісія розглядала, вона рекомендує. Я їй довіряю.
Ну, практично ми теж ссилалися на те, що там є діти, і діти мають право на цю квартиру, але було б набагато правильніше, якби діти звернулися. Якщо вони вже
Да, в тому причина.
Правильно, дочка.
Може, там просто процедура інша і все.
Якщо вона ще каже, що вона з другим чоловіком живе,
то ми просто
Якщо діти
да.
скажемо, що вони переписали заяву, щоб
неповнолітні,
Ні.
звернулися діти,
якщо
Ну, треба
то
діти неповнолітні, вони не мають
юридично розібратися.
Ні, ну
Не треба.
права
звісно.
Ну так ви
Вони
звертатися.
розумієте, що
неповнолітні.
Якщо є повнолітні діти, тоді вони мають право
ми взагалі не
Ну, я согласен.
звертатися.
Все, давайте далі.
та є повнолітні, але ж ми не проти, хай тільки по закону зроблять, бо
Да. А може, дочка напише, що я відмовляюся, мама хай.
Від своєї
так
Ну, це вже
частки.
вона вже є частка батькова, може, та частка перейде, щоб одним рішенням сразу зробити і людям було.
далі, да. Ми ж не знаємо, які там відношення у мами з дочкою, з дочкою,
Ну, то одним рішенням можна правильно зробити їх на маму, а
А може батько.
Взяття на
мамина вже, ну, власність, вона ділиться між дітьми.
А вона живе
Ні, а може батько написав
Така
Ну, почекайте, може це.
якийсь заповіт, а ми не знаємо.
Да, у неї же ж діти
А діти чиї?
На свою частку, Паша, якусь.
прописані там які? Це ж нюанси.
Але вона не приватизована була, на яку частку він написав?
Это жінка.
Ну, якщо він написав заповіт, то він мав би вступити вже в дію, і тоді б відповідно до заповіту
А сейчас в этой квартире.
Ні, ну я просто, якщо б він писав
ми б це робили.
Так, переходимо до шостого питання порядку денного.
заповіт, а квартира не приватизована, Службове житло він не може орендувати.
Про надання згоди на передачу в оренду майно, що належить.
Ну, она квартиру хочет батьку,
Да.
Шановні члени виконавчого комітету, будь ласка, увагу.
дітям дала. А може не
Переходимо до шостого питання порядку денного. Про надання згоди на передачу в оренду майно, що належить до комунальної власності Калитянської селищної територіальної громади, а саме нежитлові приміщення будівлі Заворицької медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Доповідає.
Доброго дня. Надійшла заява від ФОП «Плаксин», який хоче взяти в оренду приміщення в будівлі Заворицької медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини загальною площею 39,3 квадратних метрів. Пропонується передати ці приміщення через аукціон після проведення незалежної оцінки. ФОП «Плаксин» планує надавати стоматологічні послуги в селі Заворичах замість ФОП «Пархоменко». З вашого дозволу я зачитаю вирішальну частину. Включити нежитлові приміщення будівлі Заворицької медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини загальною площею 39,3 квадратних метрів за адресою вулиця Кооперативна, 1, село Заворичі Броварського району Київської області до переліку об'єктів нерухомого майна, відмінного від земельної ділянки, що належить до комунальної власності Калитянської селищної територіальної громади, та може бути передано в оренду відповідно до форми, затвердженої наказом Фонду державного майна України від 19.06.2020 року номер 1056, додаток 1 до рішення.
Включити нежитлові приміщення будівлі Заворицької медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини загальною площею 39,3 квадратних метрів за адресою вулиця Кооперативна, 1, село Заворичі, Броварського району Київської області до переліку об'єктів першого типу, щодо якого прийнято рішення про передачу в оренду шляхом проведення аукціону. Затвердити умови передачі в оренду для проведення аукціону нерухомого майна, зазначеного в пункті 2 даного рішення, згідно з додатком 2 до рішення. Затвердити додаткові умови, на яких здійснюється оренда об'єкта. Суборенда забороняється, цільове призначення для здійснення стоматологічної діяльності, виконання певних видів ремонтних робіт поточного та або капітального ремонту, реконструкція об'єкта оренди. Орендар має право за рахунок власних коштів здійснювати в разі необхідності поточний та або капітальний ремонт орендованого майна відповідно до положень, передбачених порядком передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 483 від 03.06.2020 року за погодженням орендавця. Виконавчому комітету Калитянської селищної ради опублікувати оголошення про передачу майна, зазначеного в пункті 2 цього рішення, в електронній торговій системі та вчинити інші необхідні дії, передбачені чинним законодавством України. Уповноважити виконуючого обов'язки селищного голови Рудницького Сергія Володимировича за результатами аукціону укласти договір оренди з переможцем аукціону. Контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ економічного розвитку виконавчого комітету Калитянської селищної ради.
Запитання будуть по даному проекту рішення? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
10 за.
Рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання порядку денного. Про внесення змін до складу постійної діючої комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна та майна відумерлої спадщини на території Калитянської селищної територіальної громади.
На минулій сесії було прохання від депутатів внести зміни до складу постійно діючої комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна та майна відумерлої спадщини на території Калитянської селищної ради, а саме замінити члена комісії Скотаренко Олену Миколаївну на Спіхальського Геннадія Валерійовича Вікторовича. Просто змінити.
А весь склад, які там, хто там в складі?
Склад комісії: голова комісії Рудницький Сергій Володимирович, секретар комісії Кудін Леся Володимирівна, начальник відділу економічного розвитку, члени комісії Бобошко Світлана Олександрівна, начальник відділу бухгалтерського обліку, далі член комісії Бакунець Марина Віталіївна, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг, Кореневич Юлія Олександрівна, головний спеціаліст відділу правового забезпечення. І зараз вже, якщо будемо міняти, то Спіхальський Геннадій Вікторович, начальник відділу містобудування архітектури.
Була Скотаренко, вона була головним спеціалістом.
Я з ним спілкувався, він не проти. Є якісь заперечення? Тоді, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, на цьому наш порядок денний вичерпаний. Дякую всім за увагу.
Дякуємо за увагу.
В різному ніхто нічого не хоче додати.
Татьяна Анатольевна. Татьяна Анатольевна.
Да.
Вона побігла.
Почекаємо, почекаємо.
Далі
Так.
пішли. Там рішення про приватизацію на казначейство на Мінфін передати. Там десь у вас на столі лежать, сказали.
Не тікайте, гуманітарку привезли. Печаті треба поставити, все остальне добрий день.
Яку?
І вигружать, там два ліжка приїхало.
Хороших?
Ну, для інвалідів, бо нас посадять за використання
Що там у вас ТНС?
Ми
ТНС засідала, ой,
дитячої
чекаємо
ТНС засідала комісія.
дітвора вивезуть гуманітарку.
дописів і тоді передадуть. Бо вчора була нарада, сказали, чи
Ну, вони нічого там не сказали.
ні, ну вчора у мене була нарада, сказали дочекатися. Так, все.
Так.